Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації та колишній президент Росії Дмитро Медведєв висміяв американського президента Дональда Трампа після того, як той висунув так званий п'ятдесятиденний ультиматум Росії та союзникам цієї країни, які продовжують економічне співробітництво із режимом Путіна. Медведєв назвав заяви Трампа декоративним ультиматумом і підкреслив, що американський президент розчарував войовничу Європу. Дійсно, у російській столиці на останні заяви американського президента не звернули особливої уваги, ба більше, московська біржа пішла вгору після того, як Трамп завершив свою зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, на якій і виголошувалися відповідні заяви. Однак, чи дійсно заяви Трампа є такими безпечними для російського керівництва, і чи дійсно Медведєву, який вже кілька разів спростовував свої заяви після відповідних коментарів американських і західних політиків, так, до речі, відбувалося і з Трампом також, варто сміятися над американським президентом?